27 сантиметрів снігу зафіксували 8 січня у Тернополі синоптики. Про це Суспільному повідомила синоптикиня обласного гідрометеоцентру Тетяна Росіцька. Через снігопад на Тернопільщині відмінили декілька десятків автобусних рейсів різних напрямків. Про це Суспільному розповіла диспетчерка Тернопільського автовокзалу Марія Чорна. За її словами, найгірше сполучення із селами.
Постійно ситуація змінюється, бо на деяких участках розчищають дорогу, рух відновлюється, але на даний час на Почаїв немає дороги, всі маршрути відмінені, Зборів також не розчищений, золочівські маршрутки не прибули ні одна в даний час. Села, район Ценів, Бережани туди, Козова, Бучацький район, Золотий Потік, Сновидів, села не розчищені на даний момент. Збараж зняли на даний час, всі маршрути відмінили збаразькі маршрутки. Ланівці погана дорога.
Петро Зеленюк – водій на маршруті Тернопіль-Івано-Франківськ. Він привіз пасажирів до Тернополя.
Дорога як для шофера.
Засніжило сильно?
Ну, є місцями дуже, особливо з Франківська виїхати було, це було трошки стрьомно, але нічого, справились. Хвилин 25 з запізненням. Головне, що все благополучно і доставлені пасажири.
Як повідомила речниця Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області Соломія Огарко, проїзд на дорогах державного значення забезпечують більше 100 одиниць спецтехніки та 187 працівників. Зокрема, трасу М-09 з Тернополя в напрямку Львова розчищають і посипають 4 спецавтомобілі та 1 грейдер. Другу добу поспіль дороги й тротуари Тернополя від снігу чистять і посипають протиожеледною сумішшю 26 спецмашин, розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський.
Техніка не сходить, тому що є тільки яка можливість, коли вже нема суміші, мусить поїхати на базу, заправитись по-новому, і так іде черговість. Хлопці не зупиняються. Єдина проблема, що ми входимо зараз трошки сніг вже менший, але ми входимо в підвищені температури. Забрати всю пульпу, яка зараз по місту і на тротуарах неможливо. По-перше, багато техніки, люди не всюди можна тепер вже проїхати. А вже в ніч, коли вже людей немає, у нас що передбачається? Мінус 14. Ви вже пульпу тільки грейдером можете забрати. Отже, не працює ні суміш вже, може посипати тільки піском. Ви розумієте, що пісок працює до мінус 9, мінус 10, все. А в нас же мінус 14. Тобто є проблема, що на ранок все-таки буде в деяких місцях замерзша пульпа.
Територію поблизу торгівельно-відпочинкового центру від снігу з 8 години ранку чистить Микола Шостак.
Зима має бути така. А яка має бути, дощі надоїли вже. Ну, може, землю напоїть. Приємно, коли воно під ногами чисто.
Тернополянин Сергій Калинович доставляє продукти до супермаркету на мікроавтобусі. Каже, сьогодні із доставкою запізнився.
Привіз товар, бачите, дуже тяжка дорога. Сніг мете, мете. Ну, розчистив собі стежку, щоб вигрузити товар. Запізнюється, тому що дорога важка дуже. Тяжко їхати, машини їдуть помало. З ринку так само проїзд не дуже, ледве там і в натяжку йшов, і буксувало. Але вибрався потихеньку.
Водіїв, які припаркували свої автомобілі на проїжджих частинах міста і перешкоджають роботі снігоприбиральної техніки, штрафують, каже начальник міського управління муніципальної інспекції Ігор Максимів. Також, за його словами, штраф передбачений і за неналежне прибирання прибудинкових територій.
Згідно правил благоустрою Тернопільської міської територіальної громади, суб'єкти господарювання повинні утримувати територію, прилеглу територію в межах 20 метрів від фасаду суб'єкта господарювання. Якщо суб'єкт господарювання не справляється, притягується саме він. Не продавець магазину, не прибиральник, не будь-хто інший, відповідальність несе суб'єкт господарювання. Штраф в розмірі від 850 до 1700 гривень. Сьогодні першу половину дня була проведена профілактична робота, оскільки сніг падав, прибиральники не прибирали територію. Ми профілактичну бесіду проводили. Наразі нікого не штрафували, штрафи почнуться вже з обіду.
Громадський транспорт в Тернополі курсує в звичному режимі. Про це розповів начальник міського управління транспортних мереж і зв'язку Олег Вітрук. Проте, за його словами, можуть бути відхилення від графіку. Голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода повідомив на своїй фейсбук-сторінці, що відключень електропостачання через погоду в області не було. Також у дописі йдеться, що станом на 10-ту годину через слизьку дорогу на Тернопільщині зафіксували 5 аварій. Максим Сказків, Тарас Бурак, Андрій Бодак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.